Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українці скочуються за межу бідності. Про це чомусь теж хто мало говорить. Кожен день я чую: здавайте, прості українці, на армію, на танки, на Б М П, на літаки, на дрони, на автомобілі. І на превеликий жаль, ніхто не питає взагалі, звідки простий українець візьме гроші. Українці, прості українці, підкреслюю, прості роботяги та селяни, скочуються вже не на межу бідності, уже за межу бідності. Фактично йде в тилу знищення українського народу. Які тут можна підібрати слова? Під час війни простий народ, робітники, селяни воюють на фронті. Під час війни робітники, селяни працюють в тилу, реально працюють, руками працюють, а не язиками, не сидять в кабінетах з дев'яти до шести. Прості робітники та селяни, їхні сім'ї віддають останнє на фронт і скочуються за межу бідності. Про це чомусь знову не пишуть, не говорять наші журналісти. Українські, мої в Чернівецькій області. Чому? Бояться, і я не боюсь. Скочення до межі бідності, нижче межі бідності простих українців не доведе до добра. Ця проблема підриває наш тил, підриває моральний дух, тому що коли у людини немає грошей, немає де заробити грошей, немає роботи, вона пригнічена, вона роздратована. Коли потрібно відправити своєму сину, чоловікові на фронт передачу, здати гроші на З С У, ти не знаєш просто, де їх взяти, навіть не можеш заробити. Це теж проблема. Проблема, над якою ніхто не задумується, проблема, яку ніхто не висвітлює. А жаль. До нових зустрічей.